З початку повномасштабного вторгнення "Європейська солідарність" одноголосно і системно голосує і підтримує ті всі рішення, які забезпечують збереження нашої державності. Але сто відсотків воєнний стан не є приводом і прикриттям для знищення демократії, свободи слова, для переслідування військових і ветеранів. Але водночас військовий стан то теж не є приводом і не є часом мовчати про кричущі речі, які послаблюють або і знищують обороноздатність нашої держави. Коли ми вчергове зараз продовжуємо військово-воєнний стан і мобілізацію, ми маємо також давати відповіді на запити суспільства. І перший з них – це є чіткі терміни служби. "Європейська солідарність" уже давно подала цей законопроєкт, але ж його ніхто навіть не збирається розглядати, бо він від опозиції. А той законопроєкт, який мала подати влада у жовтні місяці, так його до сих пір немає. Це зриває мобілізацію, якщо ви цього не усвідомили. Друге – це є служба в обраних підрозділах. Маємо широко розрекламовану кампанію «Оберіть підрозділ, оберіть посаду». В результаті ми маємо, що після навчання тих, хто вибрали собі конкретний підрозділ і посаду, викидають в абсолютно інші підрозділи і на абсолютно інші посади. В результаті це підриває мобілізацію. Підготовка і навчання. Чи може бути, що після п'яти днів тактмеду людину кидають на передову на Харківщині і в результаті за кілька днів або поранені, або мертві? Це підриває мобілізацію. Водночас так само і забезпечення військових, проблеми з МСЕК, з військовим збором з військовослужбовців, проблеми з лікуванням і протезуванням. А в той же час у нас є кошти на інвалідів-прокурорів, на інвестняні, на дороги, а на військовослужбовців не вистачає. Це підриває нашу обороноздатність. І головне, ви не маєте права плювати в очі нашим військовим. Але чомусь влада це систематично робить.